Смотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология.
Путін продовжує накачувати суспільну думку в Росії проти колись братського для нього Казахстану. Кремль не розуміє, як та чому від нього відвертаються країни, які раніше були на його боці. Чому ж з Вірменією раптом відносини напружені, Казахстан проводить не зовсім прокремлівську політику. На цей раз віце-спікер Держдуми РФ Петр Толстой в етері пропагандистського каналу визнав, що від Росії уходять колишні союзники, які не хочуть бути частиною терористичного режиму бункерного.
Они не являются нашими союзниками.
Да?
Да. Дело в том, что в любой сложной ситуации, я могу вам сказать по моему скромному опыту работы в международных организациях, страны ОДКБ, страны СНГ, то, что у нас фразеологически с ельцинских времен принято как бы считать нашими ближайшими союзниками, но они просто встают, выходят в магазин во время голосования. Хороши союзники. То есть союзник – это тот, кто за тебя, с тобой, плечом к плечу, спина к спине. В этом смысле Белоруссия – да. Понимаете, а Армения уже нет.
Показово, що Пьотр навів приклад саме Білорусі як відданого союзника Путіна. Виходить, що за логікою режиму в Кремлі треба спочатку дозволити поглинути повністю країну та її керівництво, як це зробив колись Путін з Лукашенком, потім віддати контроль над цією землею в Москву, а на місці урядових установ виходить, що поставити філії Кремля, які просто виконуватимуть те, що їм скаже там десь старший брат.
Они просто говорят, да, мы будем, мы с Российской Федерацией, как вы скажете, делегация наша, все. Когда, так сказать, голосуют и обвиняют в очередной раз Россию в каком-нибудь зверстве, смотришь, в зале нету их.
Це він про Вірменію каже, як ви зрозуміли. Тут взагалі цікава історія. Вірменія, як частина ОДКБ, була реально на боці Росії досить тривалий час і мала з нею партнерські відносини. Однак ще до того, як сталося загострення із Азербайджаном після початку повномасштабної війни в Україні, ці відносини почали поступово псуватися, зокрема через позицію бункерного на міжнародній арені. Але каталізатором тут таки стала фактична бездіяльність російських миротворців у Карабаху, які мали б там не допустити військових дій. Але чомусь просто не зробили цього, чим банально кинули свого товаріща по ОДКБ. А тепер вилазять ось такі посадовці та щиро не розуміють, а чому це Вірменія не за них? Можливо, тому що Росією керують божевільні діди, яких хоче заарештувати цивілізований світ? Чи, можливо, тому що ці діди розповідають цим же союзникам про те, що їхні народи фейкові, державності в їхніх країнах немає, а їхні землі належать росіянам.
Если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь.
Та ви що, казахи вирішили розвивати свою державу? Акцентують на незалежності, переходять на латиницю? Всі ознаки нацистів, не інакше. Теж проти Росії щось явно там готують. Те, що ви почуєте далі, це взагалі монолог з божевільні.
Это же обычное, ну, как бы, так зреют национальные государства.
Да-да, только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный. Наша русская крепость казачья.
Они
И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях.
Коротше, все по старій методичці. Історія, яку розповідає Кремль, а в конкретному випадку віце-спікер Держдуми РФ, це правдива. А те, що говорять підручники з історії в світі, це так ото, маячня повна. Казахстан – це Росія і бла-бла-бла-бла-бла. Знайома риторика, погодьтесь.
Украина – это, безусловно, Россия.
Але тут цікаве є ще одне. Чули, як цей Петр Толстой згадав саме за відносини Казахстану та Китаю. І це ж не просто так, адже саме Казахстан зараз стає для Китаю реально більшим партнером та, власне, важливішим у деяких питаннях, ніж Путін. Ну і авжеж це не може не обурювати нацистський режим у Кремлі. Дивіться, що сталося нещодавно.
Казахстан, Азербайджан та Грузія вперше відправили вантаж з Китаю до Європи не через Росію. Транскаспійським міжнародним транспортним маршрутом, що сполучає ці країни, вперше в історії було запущено пробне транзитне вантажоперевезення. З китайського Урумчі було відправлено три вантажівки вагою 80 тонн.
А тому не дивно, що бункерний міг образитися. У них же ж там з Китаєм так звана дружба без обмежень. Вони ж там спина до спини, плече до плеча мають стояти. Але якось так стається, що вантажі проходять вже повз Росію, бо це вигідніше. І Цзіньпін в цей же час налагоджує співпрацю та взаємовигідний бізнес з країнами ЄС. Ну а з Росії, як зі свого сировинного придатка, він бере дешеві ресурси і поступово поглинає російський ринок, та й живе собі спокійно. Не дивно, що кремлівські рупори через це почали бити на сполох.
И если там мы не будем достаточно сильны в экономическом, в военном, в политическом, в демографическом смысле, то Китай однажды станет проблемой и для нас. Вот мне кажется, об этом и сейчас нужно всегда помнить.
І я просто нагадаю, що ще в березні цього року офіційний Китай сказав офіційному Казахстану, що Піднебесна підтримує і надалі підтримуватиме Казахстан у захисті свого суверенітету і територіальної цілісності та в протидії втручанню ззовні у його внутрішні справи. І це тоді стало неабияким ударом під дих для російської влади. Адже там зараз не вдасться прокрутити сценарій України, ну принаймні поки що, бо є надійний тил, проти якого Путін не може піти. Але інформаційно ворога ліпити їм ніхто не заважає. Це, як то кажуть, не мішки ворочати. І окрім Вірменії та Казахстану, путінська влада активно ворога робить зараз з Молдови та роблять сигнали іншим країнам ОДКБ.
Не все-таки, а просто пытаются полностью забрать себе Молдову, посадив там руководителей, которые исходят из интересов Запада, а не своего народа. Ну и много других примеров. То, как они действуют, мы вот были совсем недавно с президентом Путиным в составе делегации, где я участвовал, в Узбекистане.
Хоча, знову ж таки, проти Росії ніхто не хотів бути. Всі просто хочуть мирно жити в своїх країнах без втручання та без так званої допомоги та освобождення з боку Путіна. А захист незалежності та суверенітету є основою основ. Проте маємо те, що маємо. І режим в Росії поки такий, тому треба виходити вже з цих даних і готуватися до захисту всім. Бо хто зна, що там у кремлівського недоімператора в голові.
Штати на прохання України, Молдови, Вірменії та Балкан направили до міністерств оборони цих держав своїх фахівців. Їхня мета полягатиме в тому, щоб зробити армії цих країн відповідними до американських стандартів. Тим самим допомогти країнам відійти від російської моделі та зробити більш сумісними з американськими силами.
Теж була сьогодні цікава інформація в цьому ж контексті, проте поки подробиці невідомі, будемо стежити. В мене на цьому поки що сьогодні все. Прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є дуже важливим. До зустрічі!